Я, чесно кажучи, буду отак от, напевно, дивитися. Ну, наче фокус на мені. Мотор. Всім привіт, мене звуть Ді, і це кей-поп новини. Я настільки багато зараз працюю, що навіть приходиться кей-поп новини записувати у себе на роботі на студії. Подождите, у мене криво суфлер стоїть. Ха! Якщо то буде поганий звук чи поганий фокус, я дуже вибачаюсь, тому що все це роблю зараз сама. Е, суфлер стоїть, закриває мене ж саму, і я не розумію, чи все окей. Нагадування: підписатися на цей канал, поставити вподобайку за мої старання, за старання людини, яка мені писала вчора весь вечір сценарій, бо я тупо не встигала це робити сама. Тому, будь ласка, підтримайте цей канал, бо я стараюсь дуже сильно, і люди мені допомагають, теж стараються. Тому почнемо! двадцять дев'ятого вересня K-pop Demon Hunters, Demon Hunters презентували офіційні лайстіки для Huntrix та Saja Boys, доступні для предзамовлення на відомих корейських сайтах, такі як Hello eighty-two, Візму і так далі. На останньому ефірі в інстаграмі Нінін з Еспа спитала, хто їй подобається, хлопці чи дівчата. Давайте дивитися на її відповідь.
Чому ви мене про це запитуєте?
Why you ask me that? Why you ask me that? What you mean?
Що ви маєте на увазі?
What you mean? I love human, okay?
Мені подобаються люди.
Oh, actually, I don't I don't like human.
Справді, вони мені не подобаються.
I like cats.
Я люблю котів.
Julia Kiss of Life стала об'єктом чуток після того, як у мережі поширилось відео, нібито зняте всередині бару, де вона розважається з хлопцями з VERIVERY. А саме з Канмін і Йонхоя, напевно, правильно. На відео видно, як дівчина обіймається з одним хлопцем, а потім тримає за руку іншого. Деякі фанати стверджують, що це не може бути вона, бо ще весною вона змінила зачіску, а також колір волосся. двадцять дев'ятого вересня агентство Julie ес два Entertainment повідомило виданню Exports News. Цитата. Оскільки це стосується її особистого життя, компанія не має що коментувати. <laughs> Відповідь, що просто могли б сказати там на неї взагалі. В свою чергу представники Канмін і Йонхо заперечили чутки, заявивши, це абсолютно неправда і злісна брехня, яка серйозно шкодить репутацію артиста. А також на офіційних сторінках їх агентства Jellyfish була опублікована заява, в якій було повідомлення про їх намір ужити юридичних заходів. На мою думку, взагалі, треба відстати від артистів, щоб вони жили своє прекрасне життя. Але корейські фанати цього не дадуть. Якщо ви пам'ятаєте, у нас була історія з Чонгуком пару новин назад. Big Hit Music надали оновлення щодо своїх поточних судових дій для захисту B T S від зловмисних дій.
двадцять дев'ятого вересня агентство опублікувало таку заяву. Вітаю, це Big Hit Music. У цьому кварталі ми ініціювали судові позови проти авторів зловмисних дописів, яких було ідентифіковано завдяки цінним повідомленням фанатів та нашому моніторингу внутрішніх онлайн-спільнот. Нещодавно також сталося кілька спроб незаконного проникнення до будинків учасників B T S. Щоб сприяти безпечній та здоровій фан-культурі, ми щиро просимо поважати приватність і безпеку наших артистів. Ну, логічно. Це дуже страшно. Я навіть не можу уявити, як це, коли до тебе вдома вдираються люди. Бо ти співаєш, танцюєш і живеш своє життя. Це для мене просто щось, ну, no. Alpha Drive One, гурт, створений в рамках шоу Boys to Planet, матимуть шестирічний контракт та дебютують на початку дві тисячі двадцять шостого року. В склад групи також увійшли Кім Джен Сон, Джан Цхао, Лі Лео, Кім Гону, Лі Сан Вон. Це той красунчик, який на Чонвона схожий і нам сподобався. Можеш сказати, що він дуже симпатний. Він дуже симпатний. Хе Синь Лон також колишній учасник гурту J Y P Boy Story. Джоу Ань Син, Чон Сан Хьон. Також повідомляється, що учасникам буде дозволено займатися сольною діяльністю. І так, перейдемо до наших крінжулік. Сьогодні їх теж буде багато. Відомий південнокорейський репер Кхунді Панда, відомий, але я не знаю, хто це, привітався з російською аудиторією та сказав, що хоче приїхати на Росію. Уважно дивимось це відео.
Hey, Russia, привет. Uh, this is Khundi Panda. Uh, nice to meet you. K-Hub, Russia. Uh, yeah, see you soon next year. I want to see. I want to go to Russia. I've never been there.
Також на платформі filmmakers точка co точка кр, популярний корейський сайт для кінематографістів, з'явилося оголошення про пошук усного перекладача з російської для зйомок дорами Man of the Harem. На сайті сказано про міжнародні зйомки, тобто не факт, що вони будуть в Рашці, але однією з вимог зазначено значення російської мови. Поки що немає офіційного підтвердження, що ці зйомки справді будуть проходити на території Росії, але, ну, чутки вже були. Для тих, хто дивився минулий випуск, оновлення новини щодо концерту корейських гуртів в Рашці.
Вони всі на купі, всі по кругу роблять хуйню.
А хто не дивився минулий випуск, підіть гляньте, посилання бла-бла-бла. Може перейти по опису, чи тут от, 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 от така штучка, подивитися минулі наші випуски. Пишуть, що A-Turn скасували свої концерти на Росії, так що вітаємо всіх, я не знаю, як звуться фанбазу A-Turn, всіх, хто знаходиться в фанбазі A-Turn, можна видихнути. Але На жаль, замість них поїде інший гурт – Д К Б. Вони виступлять на Росії двадцять другого листопада, що підтверджено точно. Фандом закликає не ігнорувати і нагадати Brave в інстаграмі та твіттері, що Росія – країна терористів. Ой, я втомилась від цієї кринжі. Ча Ин У став глобальним амбасадором бренду Абіб. Сам бренд не має власної компанії в Рашці, але вони мають офіційного дистриб'ютора, що також вважається фінансуванням країни-агресора. Ригаю. Айдол записав відеозвернення, де він розмовляє мовою терориста.
Привет, I'm Eunwoo. I'm so excited to be an Abib ambassador.
Це моя найбільша біль, бо от скільки я в каверденці, стільки я хочу потанцювати Астра. І Ча Ин У був моїм біасом. Це дуже боляче, це дуже неприємно і дуже грустно. Ну, будемо чекати апдейту і, можливо, щось дізнаємось більше. Невеличка перерва на підписку та вподобаєчку. Не забувайте, будь ласка, писати свій коментар. А тепер трошки про хороше. T X T підписали глобальне партнерство з ЮНІСЕФ і запустять кампанію Together for Tomorrow для підтримки психічного здоров'я дітей та підлітків у всьому світі. Чесно, прочитала, і у мене аж сироти появились. Цю кампанію було створено з метою почати з емпатії до психічного здоров'я, розуміти одне одного без упереджень і разом творити краще завтра. двадцять дев'ятого вересня учасниці Idle, це що називають же Idle, Шухуа викликала жваве обговорення у мережі після публікації в Інстаграм. На одній зі світлин було видно стіл з барбекю та руку, яка смажила самгьопсаль. Самгьо... Самгьопсаль, самгьопсаль. Надо йти на корейську вже. Фанати й нетизени припустили, що це рука Суджин, колишньої учасниці гурту Idle. Багато хто впізнав її за характерним стилем манікюру та татуюванням. Фанати розділились в думках, дехто підтримує її, кажучи, що це нормально мати дружні стосунки з колишньою колегою, а інші кажуть, що після скандального виходу Суджин публікація таких фото може спричинити зайві суперечки в фандомі. Я сподіваюся, читаю не дуже швидко і ви розумієте, що я кажу, але якщо ні, вибачте мене, будь ласка. Попри різкі оцінки, більшість погоджуються, від колишніх близьких стосунків неможливо відмовитись миттєво. Однак сам факт появи фото з натяком на зустріч Суджин безпосередньо на сторінці чинної учасниці Idle став несподіванкою та темою для палких дискусій серед фанатів. Якщо ви пам'ятаєте, ми минулого разу розмовляли про Чой Siwon із Super Junior. І сьогодні є інша новина з ним. Siwon із Super Junior знову потрапив у центрі критики через публікацію в Інстаграм. Причиною обурення стало відео з аккаунту Reformed Buchrist, яке Siwon поширив із написом «Нігерійські християни відмовляються зректися віри після того, як ісламісти спалили їхню церкву до тла». Вибачте, якщо це не я. Я ж встала, і у мене, знаєте, Я, по-перше, вже задихаюсь, це раз. А по-друге, у мене аж уже спинка болить. Нетізени звинуватили його у расизмі та ісламофобії, а також назвали публікацію лицемірною, зважаючи на його позицію щодо геноциду в Газі. Siwon завжди відкрито висловлювався про політику та релігію, однак подібна відвертість регулярно призводила до масштабної критики та нових суперечок навколо нього. Пізніше Siwon вибачився на фан-платформі за свої нещодавні сторіс, пояснивши, що хотів привернути увагу до трагедії в Нігерії, де за офіційною статистикою у двадцять п'ятому році було вбито близько семи тисяч християн, а понад сім тисяч викрадено бойовиками Боко Харам та Ісвап. Він наголосив, що його наміри не мали нічого спільного з розпалюванням релігійної ворожнечі і що він виступає за мир, повагу та співіснування різних релігій.
Мої хороші, я забула вам сказати наостанок одну гарну новину, що тайський актор Чиміні зробив фото з українською дизайнеркою Катериною Сильченко. Окрім цього, він зробив репост, і вони підписались на один одного. Я чомусь на етапі запису забула про це сказати. Да, тому ви зараз ви, ви бачите мене з етапу монтажу в масці. Каф.
На цьому це все. Я сподіваюся, вам сподобалось. Пишіть ваші думки в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку, нажати на підписку і на колокольчик, щоб не пропустити нові випуски. Всіх цілую, будьте у безпеці. Єй! Я от, бачите, от у мене все видно. У мене от, отак от стоять, мені видно екранчик і як я виглядаю. Але я отак от оп-оп-оп-оп-оп. Опа! А тепер я бачу, що у мене видно кондиціонер. Пишіть, як вам цей випуск. Не знаю, чи будемо повторювати, мені лінь приїжджати кудись, щоб знімати. Повернемось надалі в домашню атмосферу.